Псалом сорок шостий. Бог наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях, тому ми не злякаємось, хоча б затряслась земля, і гори рухнули в серце морів. Від його величі ревуть і бушують води, від галуження його ріки веселять Боже місто, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не зрушиться. На світанку Бог йому допоможе. Збунтувалися народи, захиталися царства. Він подав свій голос, і розтопилася земля. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист. Ідіть і подивіться на діла Господні, які дивовижні речі здійснив Він на землі. Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи і палить вогнем колісниці. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист. Господи всемогутній, мій люблячий небесний Отче, я приходжу до Тебе на світанку цього нового дня, вдихаючи повітря як дар Твоєї благодаті, відчуваючи тепло перших променів, як Твої обійми. Дякую Тобі за спокій ночі і за можливість знову відкрити очі та серце для Тебе. Сьогодні Ти поклав переді мною цей величний скарб, сорок шостий псалом. Я дякую Тобі за нього. Я дякую за те, що тисячі років тому Ти надихнув псалмоспівця записати ці слова, які сьогодні є бальзамом для моєї душі, маяком у моїй невизначеності. Духу Святий, я смиренно прошу Тебе, будь моїм провідником у ці хвилини. Я не хочу просто пробігти очима по тексту. Я прагну зануритися в його глибини. Зніми завісу з моїх очей, щоб я побачив не просто літери, а Твою славу. Відкрий мій слух, щоб я почув не просто слова, а Твій живий голос, що промовляє особисто до мене. Зруйнуй стіни мого скептицизму, моєї втоми, моєї заклопотаності. Допоможи мені відкласти всі свої плани, тривоги та очікування і просто бути тут, з Тобою. Я хочу, щоб цей древній текст став моєю сьогоднішньою молитвою, моєю піснею, моєю фортецею. Прошу, говори, Господи, моє серце відкрите і прагне почути Тебе. Наповни цей час Твоєю присутністю. Бог – наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Господи, я затримую дихання на цих перших словах. Вони не просто поетичний початок, вони фундаментальна істина, на якій тримається всесвіт віри. Ти не просто даєш захист, ти є захист.
Ти не просто наділяєш силою, ти є сила. Це докорінно змінює все. Мій захист – це не товщина стін мого будинку, не сума на банківському рахунку, не міцність мого здоров'я чи надійність моїх соціальних зв'язків. Усе це може бути зруйноване в одну мить. Мій захист – це особистість, вічна, незмінна, всемогутня. І ти є надійна допомога. Наскільки сильно це слово «надійна» в інших перекладах завжди присутня, промовляє до мого серця. Ти не допомога, яка може запізнитися, забути чи передумати. Ти присутній саме в стражданнях. Не завжди ти дієш так, щоб їх уникнути, але ти обіцяєш бути надійною опорою всередині них. Як часто, Господи, я благаю Тебе змінити мої обставини, а Ти хочеш змінити мене в цих обставинах. Я прошу забрати шторм, а Ти пропонуєш мені свою руку, щоб іти по воді. Навчи мене, Отче, мистецтву цієї глибокої довіри. Допоможи мені перестати покладатися на крихкі людські ресурси і почати черпати з Твоєї нескінченної сутності. Нехай істина про те, що Твоя сила звершується в моїй немочі, стане не просто доктриною, а щоденним досвідом мого життя. Тому ми не злякаємось, хоча б затряслась земля, і гори рухнули в серце морів. Господи, яка смілива і майже неможлива заява для людського серця! Псалмоспівець не каже «ми будемо трохи менше тривожитись». Він говорить про повну відсутність страху перед обличчям тотального, немислимого колапсу. Він малює картину кінця світу, де самі основи буття руйнуються. І в моєму житті бувають такі дні, коли здається, що моя особиста земля трясеться. Це може бути раптова втрата роботи, яка була основою моєї стабільності. Це може бути діагноз лікаря, що руйнує всі плани на майбутнє. Це стрічки новин, що кричать про війну, хаос і несправедливість, змушуючи тремтіти самі основи мого відчуття безпеки. І перед лицем усього цього Твоє слово проголошує «Тому ми не злякаємось». Це тому ключ до всього. Воно пов'язує безстрашність не з моєю сміливістю чи оптимізмом, а з реальністю попереднього вірша. Оскільки Бог є моїм захистом і силою, я маю логічну, раціональну, духовну підставу не боятися. Господи, я прошу Тебе сьогодні, забери мій страх, вкорени цю істину так глибоко в моїй Д Н К, щоб перед лицем будь-якого життєвого землетрусу моя інстинктивна реакція була не паніка, а поворот до Тебе, моя непорушна скеле. Від його величі ревуть і бушують води, здригаються гори. Зазвичай я бачу хаос як первинну неконтрольовану силу, а Бога як того, хто намагається цей хаос вгамувати.
Але псалмоспівець каже інше. Він каже, що сам хаос, сама природа у своїх найстрашніших проявах реагує на велич Бога. Ревіння океану – це не просто метеорологічне явище, це його відповідь на твою присутність. Тремтіння гір – це не сліпа геологія, це їхній трепет перед Творцем. Господи, це означає, що ти не є жертвою хаосу. Ти є причиною, чому хаос тремтить. Ти – контекст для всього, що відбувається. Коли я дивлюся на світ, на народи, що бунтують, на ідеології, що зіштовхуються, на економіки, що хитаються, і моя природна реакція – страх, відчуття, що все вийшло з-під контролю. Але цей вірш нагадує мені, що за всім цим шумом стоїть твоя незрівнянно більша велич. Ти не просто сильніший за бурю, ти той, чия присутність змушує саму бурю визнати свою нікчемність. Допоможи мені, Господи, бачити не лише проблему, яка реве переді мною, але й Твою велич, що стоїть за нею і над нею. Відгалуження його річки веселять Боже місто, святу оселю Всевишнього. Який разючий, несподіваний перехід. Щойно мій розум був заповнений образами бурхливих, солоних, руйнівних вод моря, що символізують хаос, суд і небезпеку. І раптом посеред цього апокаліптичного пейзажу з'являється зовсім інша вода. Не океан, а ріка. Навіть не просто ріка, а її відгалуження, спокійні керовані потоки, що несуть не руйнування, а радість, свіжість і життя. Ця ріка не десь далеко, вона тече прямо через Боже місто, місце Твоєї святої присутності. Господи, Ти навчаєш мене, що це місто – це Твоя церква, спільнота віруючих. І ще глибше, завдяки жертві Ісуса, моє власне серце стало Твоєю святою оселею. Це означає, що в той час, як ззовні можуть бушувати океани страху, тиску, поганих новин і людської злоби, всередині мене Ти пропонуєш доступ до зовсім іншого джерела. Це Твоя ріка Духа Святого, про яку говорив Ісус. Це ріка Твого миру, що перевищує всяке розуміння. Це ріка Твоєї радості, яка не залежить від обставин. Це ріка Твоєї благодаті, яка омиває і оновлює. Господи, допоможи мені сьогодні свідомо зробити вибір, пити не з каламутного океану світу, а з чистої, тихої ріки Твоєї присутності всередині мене. Бог посеред нього, воно не зрушиться, на світанку Бог йому допоможе. У цих словах секрет непохитності, таємниця справжньої стабільності. Стабільність Божого міста, стабільність моєї душі залежить не від зовнішніх укріплень, не від моєї сили волі чи мудрості. Секрет лише в одному – Бог посеред нього.
Твоя центральна присутність, Господи, є абсолютним гарантом того, що я не похитнуся. Коли ти в центрі моїх пріоритетів, моїх рішень, моїх стосунків і моїх думок, я стаю подібним до гори Сіон, яка не зрушиться повіки. Коли ж я зміщую тебе на периферію свого життя, я починаю хитатися від кожного подиху вітру. І ця обітниця допомоги на світанку або рано вранці, яка ж вона дорогоцінна, вона визнає, що бувають ночі, довгі, темні, холодні ночі очікування, боротьби, сліз, коли здається, що ти мовчиш, а допомога ніколи не прийде. Цей вірш не заперечує реальність ночі, але він дає непохитну надію на ранок. Допомога прийде. Це не обіцянка миттєвого порятунку, а обіцянка вірного порятунку. Дивлячись на народи, що бунтують, і царства, що хитаються, я відчуваю глибоке співчуття до тих, хто не має цього якоря. Вони будують свої життя, свої системи, свої надії на піску і неминуче хитаються. Господи, дай мені серце, сповнене не осуду, а співчуття і молитви за них, щоб вони також могли знайти Тебе, єдину непорушну основу. Збунтувалися народи, захиталися царства. Він подав свій голос, і розтопилася земля. Тут псалмоспівець знову розширює об'єктив до глобального масштабу. Уся військова міць імперій, уся гординя і самовпевненість людських систем, усі їхні ідеології, армії та технології – усе це описано як бунт і хитання. А потім разючий контраст. Для того, щоб впоратися з усім цим, Богу не потрібна армія, стратегія чи зусилля. Йому достатньо просто подати свій голос. Одне слово, один звук. І все, що здавалося таким могутнім, міцним і загрозливим, просто розтопилося, як віск від полум'я, як сніг на сонці. Це відсилає мене до самого початку, до книги «Буття», де ти словом творив світи з нічого. Та сама творча, абсолютна влада, що міститься у твоєму голосі, може так само легко все деконструювати. Це ставить на місце всі мої страхи. Найбільший політичний лідер, найпотужніша економічна криза, найстрашніша зброя – все це тане від одного твого слова. І одразу після цього приголомшливого проголошення твоєї космічної влади псалмоспівець повертає нас до неймовірно особистого, теплого і близького рефрену. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист.
Всемогутній Господь сил, повелитель ангельських воїнств, Він з нами. І Він – Бог Якова, Бог завіту з недосконалою, хитрою, але врешті-решт переображеною людиною. Ця подвійна істина про твою трансцендентну велич і твою іманентну особисту вірність є фундаментом, на якому я можу будувати все своє життя. І ось ми підходимо до самого серця псалма, до його кульмінації, до практичної інструкції для моєї душі, що розривається між страхом і вірою. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Це не просто лагідна пропозиція, це божественне повеління, сповнене любові та влади. Воно означає «зупинись, перестань метушитися, припини свою гарячкову тривожну діяльність, склади зброю, ту, що в голові та серці, зброю тотального контролю, зброю нескінченного прораховування найгірших сценаріїв. Це заклик до повної внутрішньої зупинки. В нашому світі, який обожнює продуктивність, багатозадачність і постійний рух, це найрадикальніший акт непокори. Вгамуватися – це свідомо відпустити ілюзію, що все тримається на моїх плечах. Це визнати своє банкрутство у спробах бути Богом свого власного життя. Господи, як же це важко! Мої руки інстинктивно тягнуться до керма, мій розум автоматично починає вирішувати проблеми, які ще навіть не виникли. Моє серце звикло жити в режимі «бий або біжи». Твоє слово «вгамуйтесь» – це любляче, але тверде запрошення зійти з цієї бігової доріжки тривоги і просто бути. Бути дитиною в присутності свого всемогутнього Отця. І лише після того, як я підкорюся першій частині повеління, я можу перейти до другої. І пізнайте, що я Бог. Це пізнання є прямим наслідком тиші. Неможливо по-справжньому пізнати тебе, коли в моїй душі лунає оглушливий шум моїх власних зусиль, страхів і амбіцій. І це пізнання – це не просто накопичення інформації про тебе, це не теологічна вікторина, це глибоке, особисте, інтимне знання, що народжується з досвіду, зі стосунків, зі споглядання. Коли я нарешті замовкаю і перестаю намагатися все виправити сам, я раптом починаю бачити. Я бачу твою руку там, де раніше бачив лише випадковість. Я бачу твою мудрість у тому, що здавалося безглуздим. Я відчуваю твою силу, що підтримує мене саме в той момент, коли я визнаю свою повну слабкість. Я переживаю твій мир, який починає затоплювати ті частини моєї душі, де раніше панувала тривога.
Вгамувавшись, я створюю священний простір, де може проявитися фундаментальна реальність Всесвіту. Ти Бог, а я ні. І в цьому усвідомленні не приниження, а неймовірне солодке звільнення. Це звільнення від тягаря, який я ніколи не був призначений нести. І тільки тоді я можу по-справжньому, з глибини серця, приєднатися до Твого проголошення. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. Моя особиста тиша стає сценою, на якій розгортається Твоя слава. Господи, ці істини такі глибокі, такі величні, такі прекрасні. Вони наповнюють мене благоговінням і надією. Але ось тут, у тиші мого серця, народжується найважливіше, найпрактичніше питання – як? Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені взяти цю істину про Тебе, як про захист і силу, і втілити її в моїй земній, буденній реальності? Як мені практикувати це священне «вгамуйтеся», коли за п'ятнадцять хвилин почнеться робоча нарада, де від мене чекають рішень? Як мені пізнати, що ти Бог, коли я дивлюся в очі своїй дитині, що хворіє, і все, що я відчуваю, це безсилля і страх? Як перекласти мову гір, що рушаться, і річок, що веселять, на мову моїх сьогоднішніх викликів, несплачених рахунків, напружених стосунків, хронічної втоми, інформаційного перевантаження? Я не хочу, щоб цей псалом залишився для мене лише красивою теорією, надихаючим віршем. Я хочу, щоб він став моїм хлібом, моїм повітрям, моєю практикою. Покажи мені, Духу Святий, як виглядає вгамуватися посеред сварки. Покажи, як виглядає пізнати, що ти Бог, коли приходить лист із відмовою. Зроби цей псалом не просто об'єктом мого вивчення, а інструментом у твоїх руках для формування мого характеру. Виходячи з цього мого прагнення, Господи, ось мої конкретні, детальні прохання на цей день. Коли сьогодні на роботі я відчую, що тиск дедлайнів і очікувань наростає, допоможи мені не піддатися паніці. Дай мені сили зробити мікропаузу на один глибокий вдих і в цей момент свідомо вгамуватися, віддаючи тобі результат і нагадуючи собі, що ти – моя справжня сила, а не моя ефективність. Коли я буду спілкуватися зі своїми рідними, чоловіком, дружиною, дітьми, батьками, і розмова поверне в бік напруги чи старого конфлікту, прошу, постав сторожу біля моїх вуст.
Дай мені мудрості не реагувати імпульсивно, захищаючись чи нападаючи, а вгамуватися всередині, коли я відкрию стрічку новин і на мене хлине потік інформації про війни, кризи та страждання. Допоможи мені не потонути в цьому океані, а підняти очі й пізнати, що ти Бог, суверенний над усіма народами. І коли сьогодні трапиться щось несподіване, що порушить мої плани, нехай моєю першою інстинктивною реакцією буде не роздратування, а тиха молитва. З нами Господь сил. Дай мені очі, щоб бачити твої дивовижні речі, маленькі прояви благодаті протягом усього дня. І дай мені серце, яке довіряє твоїй обіцянці допомоги на світанку, навіть якщо зараз здається, що ніч ніколи не скінчиться. Господи, я чесний перед Тобою. Я знаю, що йти цим шляхом буде неймовірно важко. Моя стара природа, мої вкорінені звички, весь мій життєвий досвід навчили мене протилежного. Метушися, контролюй, турбуйся, інакше все розвалиться. Світ навколо мене кричить ті ж самі гасла. Тому я знаю, що будуть моменти сьогодні, коли я забуду вгамуватися. Будуть ситуації, коли я знову спробую покластися на власну слабку силу, замість того, щоб довіритися Тобі, мій всемогутній захист. Господи, дай мені духовну витривалість. Коли я спіткнуся і знову почну метушитися, прошу, наполегливо нагадай мені про свою благодать і допоможи швидко повернутися до Тебе. Зміцни м'язи моєї віри щоденними тренуваннями довіри. Нехай кожна маленька перемога над тривогою робить мене сильнішим для більших битв. Я прошу, щоб спокій Твоєї присутності став для мене настільки реальним і солодким, щоб привабливість ілюзії контролю почала тьмяніти. Дай мені сили не здаватися в цьому прагненні, а знову і знову, сімдесят разів по сім, обирати довіру замість страху і тебе замість себе. Господи, коли я знову перечитую цей псалом після всіх цих роздумів, моє серце просто переповнюється вдячністю. Я дякую Тобі за цей дорогоцінний дар. Дякую за це потужне нагадування, що Ти мій захист, моя фортеця, моя скеля, моя сила. Дякую за дивовижний образ тихої ріки, що тече всередині мене, обіцяючи радість і життя навіть посеред пустелі. Дякую за непохитну обіцянку, що Ти посеред мене, а отже, я не можу бути фундаментально зрушений. Дякую за перспективу Твоєї абсолютної влади, перед якою вся людська гординя і міць є лише парою, що зникає. Але найбільше, Господи, я дякую Тобі за Твоє серце, яке я бачу за цими словами.
За серце, яке не просто вимагає від мене бути сильним, а з любов'ю запрошує мене знайти силу в ньому. За серце, яке не просто керує з далекого трону, а називає себе Богом Якова і обіцяє бути з нами. Дякую за Твою неймовірну вірність, яка простягається через тисячоліття. Дякую за Твою благодать, яка дозволяє мені, недосконалому, називати Тебе своїм захистом. Вся слава Тобі за те, хто Ти є. І ось, Господи, на завершення цього священного часу з Тобою я знову збираю всі свої думки, всі свої прагнення, всі свої прохання і віддаю їх у Твої люблячі руки. Я знову посвячую Тобі цей день, який Ти мені подарував. Кожну його годину, кожну хвилину, кожну розмову, кожне завдання, кожне рішення. Моє головне підсумкове прохання на сьогодні – це жити в реальності сорок шостого псалма. Допоможи мені дихати його істинами. Нехай дух спокійної, непохитної довіри просочить усе моє єство. Я хочу, щоб моє життя сьогодні, мої реакції, мої слова і навіть мовчання були тихим, але переконливим свідченням того, що означає мати Бога своїм захистом. Коли прийде спокуса побоятися, я свідомо оберу згадати твою присутність. Коли виникне бажання все взяти під свій контроль, я свідомо оберу вгамуватися і довіритися тобі. Я роблю свідомий вибір сьогодні – довіряти тобі, мій Господи, мій Царю і мій Бог. Нехай Твоє святе ім'я буде звеличеним і прославленим через моє маленьке довіряюче Тобі життя. Дякую Тобі за все, що Ти зробив, робиш і будеш робити. В ім'я могутнього, люблячого і вірного Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, якщо ця молитва і ці роздуми знайшли відгук у вашому серці, напишіть це потужне слово «Амінь» у коментарях під цим відео. Нехай це буде не просто коментар, а ваш особистий акт віри, ваше проголошення і ваша угода з істинами цього псалма. Якщо сьогодні ваша земля трясеться і вам потрібна молитовна підтримка, будь ласка, не мовчіть. Поділіться своєю потребою хоча б у кількох словах. Ми – Боже місто, і ми покликані нести тягарі одне одного і підтримувати одне одного молитвою. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал, щоб ми могли продовжувати разом занурюватися в глибини Божого Слова. А зараз прийміть це благословення. Нехай Господь сил, Бог Якова, буде вашим захистом. Нехай тиха ріка Його миру наповнить ваше серце, і нехай у моменти тиші ви все глибше пізнаєте Його як свого люблячого, всемогутнього Бога.
Благодать вам і мир від Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.